Співробітником фонду «Відкрита Біблія» просвітницького. І я хочу прочитати, прочитати невеличкий уривок з першого послання апостола Петра з третього розділу. Нарешті ж, будьте, будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що це на вас покликано, щоб ви спадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Бо очі Господні до праведних, і вуха його до їхніх прохань, а Господь лице проти, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. І хто заподіє вам зле, коли будете ви оборонцями доброго?
Дякую, В'ячеславу. Іса у нас представляє Африканську раду.